Бог предвічний народився, прийшов днес із небес, щоб спасти люд свій весь. І отішився, прийшов днес із небес, щоб спасти люд свій весь. І отішився.
Христос рождається! З нагоди Різдвяних свят, з нагоди Нового року і з нагоди Йордану Святого ми хочемо привітати усіх наших парафіян, прихожан і гостей храму святих Володимира і Ольги в Чикаго і околиць з радісними святами Різдва Христового. Сьогодні ми тішимося і веселимося, бо Бог предвічний нам народився. Бог предвічний, як обіцяв Господь Бог ще в раю нашим прародичам Адамі і Єві, що прийде Спаситель. Прийшов днесь із небес, щоб спасти люд свій весь. Сьогодні ми якраз його зустрічаємо на вечеря Різдва Христового, приготовляємося, линемо думкою до рідного краю, далеко до нашої багатостраждальної України, Матері України, яка зараз в страшній війні проти страшного ворога, який хоче нас знищити. Ми далеко від них, але ми разом і душевно, і стараємося в різний спосіб згадувати наш багатостраждальний український народ, за тих, що страждають і мучаться, якраз особливо ми згадуємо наших військових, хлопців і дівчат, які стоять на смерть, віддають своє життя, щоб ми жили в вільній країні для майбутніх поколінь. Сьогодні ми згадуємо також тих, що є в полоні, що вже багато років страждають, їх мучать, але ми за них не забуваємо. У молитві кожного дня згадуємо за усіх тих, що страждають, хто найбільше потребує згадки про них, ми їх завжди пам'ятаємо, а найбільше їх пам'ятає Господь Бог, який нікого не забуває, але сьогодні є якраз та велика радість, що ми хочемо всіх їх потішити, що з нами Бог, вразумійте народи і покоряйтеся, яко з нами Бог. І прийде нам оця ясна Вифлеємська зоря і принесе світло. І так само оце світло засяє в нашій ненці Україні. І буде мир і спокій, і всі повернуться, і всі, що страждали, і всі, що в полоні, і всі, що на вигнанні, вернуться до рідних домів.
Нехай якраз у цей присвятковий час ми з радістю будемо прославляти Господа Бога, а також молитовно будемо пригадувати усю нашу родину тут, в Чикаго, в Америці, на другому кінці землі, а також вдома в Україні. Вітаємо всіх наших єрархів, Святішого Вселенського архієрея Франциску Папу Римського, святішого патріарха нашого Святослава, високопреосвященнішого архієпископа митрополита нашого Бориса і преосвященнішого владику Венедикта. Нехай багатомилостивий Господь Бог поблагословить усю нашу ієрархію, усіх наших владик, усіх наших священників, усі їхні родини, усіх монахів і монахинь тут, в Америці, по цілому світі, особливо в Україні, які несуть важку працю, працю допомоги своєму ближньому, щоб ми могли разом прославляти нашого новонародженого Спаса Ісуса Христа.
Вінчую вас, українці, цю величну днину, щоби беріг вас Спаситель і усю родину. Хай Ісус, як ясна зірка, у душах панує, усі біди, усю злобу на світі руйнує.
Я маленька дівчинка, як у полі квіточка, коляду співаю, Христа прославляю. З Різдвом до вас прийшла, Божу радість принесла. Христос народився.
У церквах по всьому світу задзвонили дзвони, і у храмах України в рушниках ікони. Вифлеємська зірка вже на небі сяє, маленького Ісуса увесь світ вітає.
Нехай ця колядка для вас пролунає, радісна новина всіх розвеселяє. Будьте всі здорові, щасті та достатку, зберігайте віру у Боже дитятко. На коліна станьмо, разом помолімось, Господу Ісусу низько поклонімось, буде тоді спокій у кожній родині, і в душі, і світі, в рідній Україні. Нехай ця колядка для вас пролунає, радісна новина всіх розвеселяє. Будьте всі здорові, щасті та достатку, зберігайте віру у Боже дитятко.
Я маленький пастушок, загорнувся кожушок, на скрипочці граю, вас усіх вітаю, а ви, люди, чуйте, коляду готуйте, яблучка, горішки дітям на потішки.
Зіронька різдвяна вже на небі сяє, Ісусик рождений нас усіх вітає. Нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже є дитятко разом витворяє. Нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже є дитятко разом витворяє. Вже Різдво Христове, як нам не радіти, ми Боже серце Боже, Нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже є дитятко, разом вихваляєм. Нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже є дитятко, разом вихваляєм. Ісусик маленький на пахучім сіні, дай нам щастя, кращу долю рідній Україні. Нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже є дитятко, разом вихваляєм. Нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже є дитятко, разом вихваляєм.
Вінчую вас нині, усі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде, хай кожної днини, кожної години Бог благословить, біда хай загине. Будьте здорові разом з діточками, хай смутку і горе не буде між вами.
Вифлеємі новина, Діва сина породила, породила в благодаті, непорочна Діва Мати Марія. Породила в благодаті, непорочна Діва Мати Марія. Положила на сіні, Вифлеємській яснині, Йосип Діву потішає, поливати помагає Марії. Йосип Діву потішає, поливати помагає Марії.
Прибігають до вертепу пастирі, і з собою несуть дари в офірі. Слава вовишні Богу, слава вовишні Богу, і мир всім на землі. Слава вовишні Богу, слава вовишні Богу, і мир всім на землі. Ісусе милий, ми не багаті, золота дарів не можем дати, та всі ніші несе від мира, це віра серця, це любов щира. Та всі ніші несе від мира, це віра серця, це любов щира. Любов щира, Божий Сину, на нашу землю, на Україну. Зійшли з неба дар превеликий, що тя славила по вічні віки. Зійшли з неба дар превеликий, що тя славила по вічні віки.
Щоб були ми всі добріші, милосердні, чуйні, хай розвіють всі незгоди, незгоди, вітри дикі, буйні, хай кутя додасть вам сили ворога здолати, щоб на другий рік вже в мирі всім колядувати.
Ой, від двору до двора, добрий вечір, колядує дітвора, щедрий вечір, свято Боже Рождество, добрий вечір, колядує дитятко, щедрий вечір. Ой, ставайте за стола, добрий вечір, під вікном звізда сія, щедрий вечір, дай вам Боже добрий свят, добрий вечір, ля І маля, щедрий вечір, колядуймо всі разом, добрий вечір, вас вітаємо з Різдвом, щедрий вечір, вас вітаємо з Різдвом, щедрий вечір.
Від старого до малого всіх вінчує радо, бо Ісусик народився, радуйся, громадо, хай дзвоники задзвонять, а сурма заграє, правда кривду переможе, Христос ся рождає.
Нехай Ісус, що народився і спочив на сіні, пошле мир, любов і ласку нашій Україні.
Вифлеємі народився Месія Христос наш і Пан наш для всіх нас. Нам народився Месія Христос наш і Пан наш для всіх нас. Нам народився.